У блогерів і журналістів більше спільного, ніж відмінного. Їхні завдання одні й ті самі: інформувати, розповідати людям історії, допомагати розібратися в ситуації і сформувати власну думку. І журналісти, і блогери збирають інформацію, обробляють її, створюють тексти або відеоролики, ведуть прямі ефіри, їздять на місця важливих подій і роблять репортажі. Різницю між журналістами і блогерами можна висловити двома словами: професія і відповідальність. Для журналіста інформування, розповідання історій, відображення реалій – це його професія. В Україні, принаймні, поки що немає жодних бар'єрів і вимог для тих, хто хоче долучитися до журналістської професії. Але коли людина до неї належить, її це зобов'язує. Фаховий журналіст не може приховати важливу інформацію, показати складну ситуацію лише з одного боку, не може не поїхати на місце події, не дати слово тим, чия думка важлива. Він зобов'язаний дотримуватися редакційних правил і кодексу етики українського журналіста. Він несе відповідальність перед редакцією, в якій працює, і перед аудиторією. Як правило, журналіст спеціально вчиться збирати, перевіряти і подавати інформацію. Він висвітлює не те, що хочуть, а те, що є важливим для суспільства або аудиторії його медіа. За новим законом про медіа, журналіст – це творчий працівник суб'єкта у сфері медіа, який професійно збирає, одержує, створює, редагує, поширює і забезпечує підготовку інформації для медіа. Натомість блогерство може бути роботою, яка приносить людині гроші, або її громадянською місією, або усвідомленим заняттям, та все ж не професією. Блогер не зобов'язаний висвітлювати те, що його не цікавить. Із множини фактів і думок він вільний обирати те, що йому до вподоби. Етика блогера не має чітких рамок. Звісно, якщо блогер маніпулює, говорить неправду, займається пропагандою, він ризикує втратити довіру аудиторії. Але всі ми знаємо приклади, коли саме за допомогою маніпуляцій блогери здобувають популярність. На жаль, інститут репутації в нашій країні працює поки що нестабільно. Коли діє режим воєнного часу, для журналістів запроваджують обмеження для того, щоб їхні публікації не нашкодили обороні. Дотримуватися цих обмежень – особлива відповідальність для журналістів. Є речі, про які просто не можна повідомити у час війни. До прикладу, військове командування не раз закликало не розголошувати подробиці українського контрнаступу або не публікувати кадри роботи протиповітряної оборони, навіть якщо вони дуже видовищні. Журналістам часто доводиться мовчати про важливі речі.
Бо цього вимагає закон і професійна етика. Блогери значно вільніші у своїх діях. Деякі з них публікують кадри, які загрожують обороні і наражають українських захисників на небезпеку. Заради слави і переглядів або щоб справити на свою аудиторію враження обізнаного джерела, вони поширюють непідтверджену інформацію, яка часто виявляється російською дезінформацією. Більшість із них при цьому нічим не ризикує, адже блогери, як і журналісти, під захистом свободи слова. Хоча випадки кримінального переслідування блогерів, які порушують заборони воєнного часу, все ж трапляються, але поки що їх небагато. Деякі блогери самі військові. Вони розповідають унікальні історії про себе і своїх побратимів, показують ексклюзивні кадри з війни, зокрема із тих місць, куди не можуть потрапити журналісти. Іноді висловлюють свою думку про перебіг бойових дій. Це важливі свідчення української історії. А втім, важливо відрізняти такі матеріали і офіційну позицію українських сил оборони. Блогери і журналісти впливають одні на одних. В арсеналі блогерів з'являються формати традиційних медіа: репортаж, інтерв'ю, пояснювальні матеріали, інфографіка. Журналісти стають у чомусь більш схожими на блогерів, висвітлюючи власну оцінку подій. Ми не закликаємо цуратися блогерів, адже вони важлива частина медійного сьогодення. А втім, різницю між блогерами і журналістами важливо розуміти і пам'ятати, споживаючи та аналізуючи інформацію. Довіряти варто в першу чергу перевіреним і відповідальним джерелам. Більше читайте в матеріалі Комісії журналістської етики.